Сьогодні приготуємо з вами канілоні. Фарш я зробила вчора, поселила поперчила, поставила в холодильник. Зараз дістала, додаю одне яйце та додаю вівсяну безглютенову клітковину, щоб фарш краще тримався. Та і взагалі я вже давним-давно, навіть до котлет, не додаю ніяких булок, ніяких картопель. Додаю або кабачок, як це в сезон, або клітковину. Так ми робимо наші котлетки або, взагалі, фарш більш корисним. Гарно його перемішуємо. Дуже добре, що треба перемішати, щоб вимішалась вся клітковина і розподілилася рівно по всьому фаршу. Ось, бачите, який він виходить, дуже гарненький, м'якенький і такий дуже щіль... ну, щільненький, так, щоб його запакувати у канілоні. Беремо наші канілоні, у мене готові, звичайно. В цей раз взяла ось такі з твердих сортів пшениці. Інші макарони я вже давним-давно не купую. Ось такі, бачите, трубочки. Брала. В цей раз брала вашані. Можна взяти будь які але дивіться уважно на склад, щоб були тверді сорти пшениці. Зараз я вам покажу, як ми фаршируємо наші трубочки. Змащуємо форму. У ну, мене смалиться, ви можете взяти будь-який жир, але краще, щоб це був або масло кхі, так, або будь-який тваринний жир. Це буде корисно. Далі показую, як я фарширую ці трубочки. Я беру отак от прям руками. Хтось, знаєте, з цим може брати кульочок для крему, але мені більше вазні і швидше. Буде так, вручну, так сказати. Я ось так, бачите, половинку роблю. Так щільненько, щоб старатися не було повітря там. Потім перевертаю і роблю те саме з іншої сторони. Ось так гарненько Бачите, яка красива трубочка у нас виходить. Трошечки її так. Ще можна придавити, якщо ми бачимо, там пустоти. Ось, Але ось так гарно виходить. І робимо те саме з іншими трубочками, і складаємо їх рівненько в один ряд. Я роблю в один ряд, вони так швидше пропікаються. Так, ось ці наші трубочки. Зараз ми з вами будемо готувати соус. Соус може бути взагалі будь який який вам подобається. Можна зробити сметану з томатом, можна зробити вершковий, можна, ну тут можна зробити бешамель. тут як ваша фантазія. Але я не люблю бешамель, тому що там додається знову ж таки мука вищого сорту. Це також пусті зайві калорії, вони не до чого. Томатну пасту в мене молодший син не дуже любить, тому я роблю зі сметани. Дві ложки сметани, дві ось таких ложечки в мене солі. Спеції я додаю в якій будь-якій вам за смаком. Ось у мене тут ще залишки іншої сметани. Зараз ми це все змішаємо і буде у нас соус. Оцим сим гарно тільки розбити, щоб не було цих сметанних комків. Далі ми робимо, заливаємо це все наші канілоньки, вони повинні повністю бути у водичці, повністю залиті. Тому що, е, якщо ви не дольєте води, верхушечки будуть тверді. Потім ми. Зараз я ще додам водички, тому що, бачите, не вистачило. Потім ми ставимо їх у духовку на 180 градусів. Але ще бажано їх закрити. У мене немає кришки, тому я закриваю папірцем. Значить 180 градусів 30-40 хвилин, дивіться, по вашої духовки. Потім дістаємо. У мене ось такий сир, бачите? І ще на 10 хвилин. І ось така краса у нас виходить. Приємного апетиту!